Ви дивитесь черговий випуск програми, яка знайомить з останніми новинами оборонного сектору України та світу.
У випуску ви дізнаєтесь, скільки департаментів скоротять у Міністерстві оборони, чи визнано українську армію кращою за білоруську, та хто у Франції займається боротьбою з терористами.
Починаємо з українських військових новин. Міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак підписав наказ про реструктуризацію відомства, під час якої скоротять 199 посад. До 30 квітня 11 департаментів і управлінь реформують, 6 скоротять та сформують 3 нових підрозділи. Частина особового складу добровольчого батальйону «Донбас» підпорядкована Збройним силам України. У директиві від 17 січня йдеться про створення у складі війська 46-го окремого батальйону спецпризначення «Донбас Україна». Командиром затверджено колишнього начальника штабу підполковника В'ячеслава Власенка з позивним «Філін». Минулого тижня відремонтовано 227 одиниць озброєння та військової техніки. За період проведення антитерористичної операції на Донбасі ця цифра становить всього 19 тисяч. 94% робіт припадає саме на ремонтно-відновлювальні бригади військових частин. Волонтери розробили систему «Комбат» для планування розвідки, координації на полі бою та коригування артилерії. Система має функцію «свій-чужий». Захищений канал зв'язку дозволяє спостерігати за підлеглими групами, віддавати накази у реальному часі тощо. Днями до України прибула четверта партія гуманітарної допомоги від Австралії. Це балаклави, шарфи та взуття. Три попередні вантажі з зимовим спорядженням доправили в останній тиждень грудня. Загальна сума допомоги – понад 2,5 мільйона австралійських доларів. Під час так званого перемир'я терористи ДНР та ЛНР отримали кілька путінських гумконвоїв, нашпигованих зброєю. Нападники вже відкрито використовують російські танки Т-90 та тяжкі вогнеметні системи «Буратіно». Але за ці місяці українські військові теж нарощують силу. Військової техніки багато не буває, і вона вкрай потрібна ще вчора. За останній місяць Збройні сили України отримали понад 400 одиниць озброєння та військової техніки, а бюджет 2015 року навіть скептики сприйняли з оптимізмом.
Державним бюджетом України на 2015 рік передбачено 44,6 мільярда гривень. На розвиток озброєння 14 мільярдів гривень. Це практично виходить в 3,6 разів більше, ніж в минулому році.
Лише за останні 30 діб підприємства оборонно-промислового комплексу повідомили кілька приємних новин щодо створення військової техніки. Харків'яни відновили розробку гібрида бойової машини піхоти на базі танка Т-64. Також після урахування бойового застосування бронетранспортера БТР-4 на Донбасі та в Іраку в конструкцію машини та модуля внесли суттєві зміни. Миколаївці з 30 грудня почали виробництво бойової розвідувально-дозорної машини БРДМ-2ДІ «Хазар» з двигуном стандарту Євро-3. А вінничани віднедавна серійно виробляють для силовиків нові автопаливозаправники двох типів.
A role in NATO headquarters.
Україна має цікаві військові розробки і відтепер може звертатися безпосередньо до країн-членів НАТО зі своїми пропозиціями. Можливо, ближчим часом ваша держава увійде до глобальної інформаційної системи, де країни-партнери НАТО можуть пропонувати або робити запит на те чи інше озброєння.
За словами військового експерта Валентина Бадрака, завданням номер один для керівництва держави та українських зброярів є розвиток військово-технічного співробітництва. Зараз державний концерн «Укроборонпром» на 30% може забезпечити українську армію. Якщо запроваджувати спільні проекти, показник може зрости удвічі. І робота у цьому напрямку вже почалась. Наприкінці 2014 року підписано два протоколи з західними партнерами про відкриття спільних підприємств на території України.
Будут реализованы совместные проекты по оптическим системам, модернизации определенных видов общевойсковой техники, доведения до совершенно других стандартов. В Украине на сегодняшний день остро необходимы технологии по индивидуальной защите, да, военнослужащих. Это и бронежилеты, и каски. В том числе будут реализованы подобные проекты на предприятиях Укроборонпрома.
Українські силовики і не лише Збройні сили мають бути гідно оснащені, а кошти повинні надходити упродовж цього року. Експерти вважають, що курувати оборонне замовлення має посадовець рівня віце-прем'єр-міністра.
Вище, ніж керівник Укроборонпрому, наприклад, вище, ніж керівник, чим генеральний директор космічного агентства, вище, ніж міністр оборони і так далі. Бо інакше тут будуть просто перекоси і будуть рішення, за які потім буде соромно.
Україна матиме сильну армію, якщо видатки на оснащення становитимуть не менше 700 мільйонів доларів на рік. І без закупівлі іноземних зразків озброєння та військової техніки нам не обійтись, адже створення вітчизняних аналогів часто густо коштує дорожче. Після нападу на редакцію сатиричного журналу «Шарлі Ебдо» у Парижі антитерористична операція зайняла 3 дні. Деякі заходи тривають і досі. Діями силовиків керує координаційна група по боротьбі з тероризмом, створена ще 8 жовтня 1984 року. Які спецпідрозділи входять до мережі антитерору Франції, дивіться далі.
Елітна антитерористична група втручання французької жандармерії є підрозділом Збройних сил. Її завдання – антитерористична діяльність, знешкодження злочинців, звільнення заручників та придушення бунтів у тюрмах. Поштовхом до створення GIGN 1 березня 1974 року став теракт на Мюнхенській олімпіаді. Спочатку до підрозділу входило 15 бійців, зараз кілька сотень. Серед гучних операцій групи – порятунок мечеті Аль-Харам у Мецці 1979 року та звільнення 229 пасажирів літака у Марселі 1994-го. За 40 років супержандарми провели 700 операцій, в яких втратили лише 8 співробітників. Парашутний ескадрон швидкого реагування Національної жандармерії діє як самостійно, так і спільно з GIGN. Був створений 1 січня 1971 року для виконання завдань у складі 11-ї повітряно-десантної дивізії за межами Франції. Довгі роки EPIGN виконував завдання у Новій Каледонії та французькій частині Піренеїв, де діяла терористична організація ЕТА. З 1986 року ескадрон охороняє президента Франції та начальника Генштабу, а також іноземні делегації. Останнім часом посилена увага приділяється резонансним заходам антитерору та охороні французьких посольств у нестабільних країнах. У штаті підрозділу близько 150 бійців, але ваканти є, бо пройти відбір здатні одиниці. Дивізіон боротьби з тероризмом DNAT входить до складу Національної поліції Франції та працює за напрямом антитерору з 9 вересня 1986 року, займається виявленням незаконних збройних формувань та перекриттям фінансування таких організацій. Координує діяльність судової поліції у сфері локалізації та затримання осіб, які готуються здійснити теракт на території країни. До складу підрозділу входять два дослідницьких відділи, які спеціалізуються на боротьбі з міжнародним тероризмом та сепаратизмом. RAID, окрім поліцейських та антитерористичних, виконує функції охорони перших осіб держави та послів Франції у кількох країнах. Також підрозділ забезпечує супроводження проблемних міжнародних авіарейсів та опікується заходами надзвичайного характеру. На бойове завдання у складі кожної штурмової групи висуваються снайпери, групи проникнення, кінологи, медики, переговорники, а також техніки для дистанційного отримання інформації, які використовують відеокамери на оптоволокні та мініатюрні безпілотники. Група втручання Національної поліції створена 1985 року одночасно з RAID за указом міністра внутрішніх справ Франції. Зараз діє 9 її підрозділів у містах Ліль, Страсбург, Леон, Ніцца, Марсель, Бордо, Рен, а також заморських регіонах Франції, Нова Каледонія та Реюньйон. Жорсткий відбір поліцейських, охочих стати кандидатами, відбувається раз на рік. Спочатку новачки проходять спеціальні курси первинної підготовки у RAID. Кожен боєць GIPN опановує основи штурмової, водолазної, вогневої підготовки, рукопашний бій та екстремальне водіння.
Наостанок пропоную вам добірку військових новин планети. Військова коаліція вперше провела сухопутний бій з терористами Ісламської держави в Іраку. Бойовики застосували міномети й автоматичну зброю проти канадського контингенту та отримали відповідь від снайперів. Серед військових втрат немає. До речі, днями терористи халіфату розстріляли 13 підлітків за перегляд футбольного матчу Йорданія-Ірак. Експерти дослідницького ресурсу Global Firepower склали рейтинг найбільш потужних армій світу, проаналізувавши показники 106 країн. Перше місце посіли Сполучені Штати, друге – Росія, третє – Китай. Україна на 21-му місці, наші сусіди – Польща – 18-та, Білорусь – 52-га. Перший легкий винищувач «Теджас», що Індія розробляла 30 років, нарешті переданий Національним військово-повітряним силам. Робота над проектом коштувала 2 мільярди доларів. Всього Міноборони замовило 40 машин, якими замінять застарілі МіГ-21. Китайський флот має мінімум 4 атомних субмарини проекту 094 «Дзінь». Раніше через надзвичайну секретність було відомо лише про 3 зразки. Такий підводний човен здатний нести на собі 12 міжконтинентальних балістичних ракет дальністю 7,5 тисяч кілометрів. Днями співробітники Російського оборонного інституту «Точмаш» продемонстрували бойового робота «Аватара», який у перспективі матиме людські можливості. 5 пострілами з пістолета він уразив ціль на полігоні та зробив коло на квадроциклі. Міністерство оборони просить не розповсюджувати в інтернеті інформацію про пересування українських військ на Сході. Від цього залежить життя наших захисників та жителів Донбасу. А на сьогодні це все. Побачимось за тиждень.